Слава Ісусу Христу! Біблія нам говорить про грандіозніші події, катастрофи, які будуть у майбутньому, і це почнеться після зняття шостої печаті. Це не просто природний катаклізм, це гнів Божий. Буде великий землетрус, космічний жах, сонце стане похмурим, місяць як кров, зорі попадають на землю, небо скрутиться як сувій. І всі будуть ховатися у печерах. І жодні підземельні царства, жодні бункери не зможуть сховати людину від лиця Божого. Після шостої і сьомої печаті будуть сім труб і сім чаш Божого гніву, і прийде Антихрист. І багато хто каже сьогодні, що Антихрист вже на порозі, вже на підході. І як коли спочатку має бути знята шоста, сьома печатки, потім підуть труби. І не Антихрист має бути нашою головною турботою. Нашою головною турботою має бути те, що відбудеться після шостої труби, коли засурмить сьомий ангел і настане вознесіння святих. І мертві у Христі воскреснуть, а ми, що залишимося живими, перемінимося і зустрінемо Господа. І ми воскреснемо для нового життя, щоб царювати з Ісусом Христом вічно. І головне завдання для віруючих сьогодні – це навертати людей якомога більше до Бога, щоб люди спаслися і потрапили у це Вознесіння святих. Амінь.